В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні чуємо дуже цінний і важливий уривок для нас, християн, зі Слова Божого про страшний суд. Про те, як Господь прийде другий раз на землю в славі Божій і розділить людей на дві групи. Одним людям скаже одне, іншим друге, але це буде одинакова інформація. Він скаже про те, що ви робили добро, ви підтримували, ви любили. Одні скажуть, коли ми таке робили тобі, Боже? Господь скаже, те, що ви робили для людей, те ви робили для мене. Іншим скаже, ви не робили, добро не підтримували, не любили. І ті люди знову скажуть, а коли ж, Боже, ти потребував нашої підтримки, ми тебе не бачили. Господь скаже, що те, що ви не робили людям, те ви не робили й мені. Ідея страшного суду, вона з усіх сторін обгорнута різними такими думками, ідеями, версіями. На превеликий жаль, багато із нас, людей, які намагаються вірити Богові, ми приходимо до Бога по причині нашого страху, бо ми боїмося відповідальності за своє життя, за якісь свої вчинки. Ми розуміємо, що нам доведеться відповідати перед Богом на страшному суді. І ми часто довіряємо Богові тільки через те, що Його боїмось, але не через те, що Його любимо, так як Він любить нас. Страшний суд, самі оці слова, вони вже викликають певний страх у нашій підсвідомості. Але Господь конкретно підкреслює, що Він не вимагатиме від нас нічого надзвичайного і особливого. Він лише буде говорити про речі, які начебто очевидні. Господь каже, я хотів їсти, і ви нагодували мене, я хотів пити, і ви напоїли мене, я був у лікарні, ви відвідали мене, я був у тюрмі, ви також прийшли до мене. Я був голий, ви мене одягли, я був подорожуючий, і ви мене прийняли. Шість таких пунктів, по яких Господь буде аналізувати наше життя. Шість критеріїв. Тобто ми не бачимо тут тих критеріїв, які, на наш погляд, є важливими і доречними. Наприклад, нікого не піду провідувати в лікарню, тому що треба там стати, якусь там справу зробити побутову. І Христос засуджував людей, підкреслюючи те, що вони неправильно вчиняють, коли Він казав фарисеям, ви говорите Богові корван і відмовляєтеся від підтримки своїх батьків.
Батьки ваші, старі батьки, немічні, потребують допомоги. Ви в цей момент кажете, що ви робите дар Богові і відмовляєтеся від фізичної участі, від фізичної допомоги своїм батькам. Ви неправильно робите. І часто ми, дорогі друзі, ми реально ховаємося за якимись ритуальними або релігійними діями для того, щоб не проявити себе в житті тих, хто нас найбільше потребує. Ми реально ховаємося. Тікаємо від проблеми, тікаємо від рішень. І це помітно ще в нашому житті. Приходить людина і каже, от в мене проблеми в сім'ї, який мені почитати акафіст? Акафіст ми почитаємо, але проблему треба вирішувати. І ми часто реально ховаємося від рішення. Ми думаємо, що воно вирішиться само по собі. Молитва і наші дії – це взаємопов'язані речі. Апостол каже, віра без діл є мертвою. Якщо ми не робимо вчинків конкретних дій, то те, як ми віримо, гаряче, нічого не означає. Крім іншого, апостол пише, що якщо я любові не маю, то теж не має значення, що я роблю. Я можу себе спалити. Він пише, я можу віддати своє тіло на спалювання публічне. Але якщо любові я не маю, то це не має ніякого значення. Це спалювання просто. Вогник погорів і все. І тут така виходить ситуація, дорогі друзі, що тема страшного суду, вона нас може лякати, може змушувати думати різне, але навпаки, вона, знаєте, є такою тестовою, ото як в школах зе ен о. Коли ми просто проводимо підсумок свого життя. Ну поки ще ми не дійшли до цього конкретного страшного суду, коли Господь у своїй славі, як Господь, прийде на землю, у нас є можливість співставляти наше життя, чи воно відповідає оцим критеріям, про які Господь говорить у своєму слові. Чи є щось схожого в нашому житті, що ми можемо бути причетними до тих, кого Господь поставить з правого боку від себе? І скаже, прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, яке вам готове від віку. Тобто Царство Боже готове від віку людям давно. Давно готове. Не треба там розбудовувати територію собі, там займати райони, спальні в Царстві Божому. Воно давно готове. І атмосфера Царства Божого вже нам доступна на цій землі. І ми навіть самі це добре знаємо, коли у нашому житті бувають такі перепади Царства Божого і пекла. Ми знаємо, як виглядає наше життя в таких моментах. Що ми відчуваємо, що ми проживаємо.
Господь тут ще на землі дає нам відчути оцей період, коли ми з Ним, з Ним, з Богом, і коли ми без Бога, період богооставленості, богозалишеності. Це дуже цікаві речі, якщо ми намагаємося це бачити, це помічати, це аналізувати. Навіть по своїх відчуттях ми можемо зрозуміти багато чого, що в нашому житті відбувається і на якому ми перебуваємо, в якому статусі, на якій стадії свого духовного зростання. І сьогодні Господь звертається до нас, звертається, щоб нагадати про те, що Він давно чекає, щоб наше життя мало інший вигляд. Він зі своєї сторони запропонував і вклав у нашу історію все необхідне для цього. З його боку були зроблені всі необхідні дії. Тепер справа лише за нами. Лише тільки за нами, більше ні за ким. І якщо в нашому житті сьогодні постає якась проблема або питання, ми кажемо, що Господь винний, що не дав або був відсутній, то ми дуже коротко дивимося на своє життя і примітивно. Господь нам дав все. Якщо ми почнемо хоча б з маленького, що ми прокинулися і до сих пір ми живі, то ми маємо безцінні можливості, на відміну від тих людей, які вже не прокинулися і не прокинуться в цьому світі. А якщо ми маємо можливість ще пам'ятати, хто ми, звідки ми, відчуваємо ліву руку, праву руку, наші ноги нас тримають, органи, органи наші працюють на нас, то ми реально щасливі люди. А для нас ще й сонце сьогодні світить, і пташки співають. Скільки всього прекрасного уже ми сьогодні маємо просто так, не заплативши за це ні копійки на сьогоднішній день. І навіть ніхто нам ніякий чек не виставить в кінці дня, що, будь ласка, заплати за те, що ти сьогодні бачив сонце, слухав пташок, дихав, відчував. Ми нікому не будемо нічого платити. Господь нам про це не згадає, що, а пам'ятаєте, там в неділю такого-то числа був сонячний день, і ви могли насолоджуватися життям. Будь ласка, врахуйте це. Такого не буде. Господь нам дає життя просто так. Користуйтеся, будь ласка. Все до ваших послуг. І ми інколи, дорогі друзі, ми не знаємо, що робити з цим життям. Ми не знаємо, як його, як його прожити, як його все це використати. Часто бувають збої у нашій людській історії, коли це життя стає не життям, а пеклом в реальному розумінні. Коли тут стає нестерпно жити, або через якісь зовнішні обставини навколо нас, або через наші внутрішні обставини такі, що ми самі не хочемо жити.
Нам може здаватися, що весь світ проти нас, ми не хочемо далі тут бути, нам дуже важко. Так і бувають збої. Але коли вони минають, ми бачимо, що як добре, що ми вижили. Тому що життя – це постійні процеси, постійні ситуації. Но ми все одно рухаємося до страшного суду, ми все одно рухаємося в процесі своєї еволюції і духовного зростання. І важливо все-таки сьогодні кожному із нас зафіксувати цінну особливість. З однієї сторони, суд не мине нікого, і кожна людина буде давати відповідь. Цей суд стосується всіх нас. Тому, забігаючи наперед, варто було б нам всім сказати, не треба перейматися за те, яку будуть давати відповідь інші люди. Важливо, в якому ми статусі постанемо перед Богом. Оце важливо має бути для нас. Як постануть інші люди, це інша історія. Але в нас є можливість щось для цих людей робити, бо Господь каже, все, що ви робили для людей, це ви робили не тільки для них, а робили мені. Тобто, роблячи добро, проявляючи якусь любов до тих, хто нас оточує, ми робимо щось і для Бога. Не тільки через те, що Він цього потребує, Він без цього не може просто жити, а через те, що це в першу чергу преображає наше життя. Тоді ми дійсно займаємося цінністю, а не безглуздям. Тоді дійсно наша присутність на цій землі, вона має значення. І ми робимо велику справу. Тому що завдяки тому, що ми проявляємо, міняються людські життя, людські долі. Ми не знаємо, як де обернеться, яка наша фраза, наша посмішка, наше побажання. Ми не знаємо. Є безліч ситуацій, коли реально такі от банальні речі, але вони міняють конкретно все. Тому що ми не знаємо, в якому стані була людина, коли ми їй сказали, не переймайся, ти з усім справишся, все мине в твоєму житті нехороше. Ти вийдеш з цього стану. І, можливо, саме через цю фразу Господь і діяв на ту людину, діяв через нас. Тому дуже важливо, щоб ми з вами не боялися страшного суду. Щоб ми взагалі нічого не боялися. Тому що Господь нас покликав не боятися, не жити в страху, а максимально тверезо підходити до цього життя. І любити. Любити, тому що саме в цьому є наша основна цінність і сутність. Страх нам не допоможе. І Господь через апостола так і каже, бо не дав нам Господь духа страху, Дав нам дух любові, мудрості і розуму. Тому, дорогі браті і сестри, хочу кожному із нас побажати, щоб ми для себе, усвідомлюючи і аналізуючи тему страшного суду, який сьогодні присвячений день і весь тиждень, щоб ми з вами ще раз і ще раз поверталися до цих критеріїв, по яких Господь оцінює людство. І розуміли, що в основі цих критеріїв лежить добро і наша з вами любов. Не те, як ми виглядаємо, не те, як ми одягнуті. Бо часто це витісняє все прекрасне з нашого життя, остається тільки це. А те, що ми робимо для інших людей, як ми себе проявляємо в цьому світі, який залишаємо слід, яку цінність ми несемо. Саме про це Господь говорить в темі страшного суду. І крім того, що страшний суд в основі якби лежить страх, страху там немає. Там лише зустріч з Богом, якого, яку Господь нам влаштовує персонально. Зустріч з Творцем, до якого ми йдемо все своє життя. До цієї зустрічі ми себе готуємо, ми себе формуємо, щоб відповідати нашому внутрішньому світу отій атмосфері, яку створює Господь, атмосфері Царства Божого. У кожного з нас буде ще свій суд, персональний, коли ми постанемо перед Богом, конкретно ми. Але навіть тут Господь підкреслює те, що оцей суд є загальним для всіх. І на цьому суді тільки Він буде судити. Хоча Господь в одному із місць євангельських каже, що як бачу, так і суджу. Тобто Господь часто підкреслює те, що ми самі з вами себе засуджуємо ще тут на землі. Ми самі собі виносимо часто вирок. І Господь на основі того, як ми вже себе сформували, вже підкреслює лише те, що є. Він нам і каже, не судіть і судимі не будете, бо яким ви судом судите, таким і вас будуть засуджувати. Це теж момент дуже цікавий і особливий, який вартий нашої уваги. Тому, дорогі браті і сестри, хочу кожному із нас побажати все одно жити оптимістично, довіряти Богові, не зосереджувати свою увагу на страхах, на переживаннях. Господь нас чекає в статусі благословенних.
І навіть якщо ми маємо якийсь грішний, гріх і міняємо своє життя, або хоча б маємо наміри змінити своє життя, для Бога це дуже важливо і це дуже суттєво. Гірше, коли нас це просто не цікавить, і ми собі зайняті якимись побутовими речами. Господь дає нам можливість побути ще тут, але не тільки з тою ціллю, щоб ми прожили своє життя як-небудь, а для того, щоб ми це життя максимально вдосконалили. І наша душа, вона відповідала атмосфері Царства Божого. І це все доступно, це все легко. Для цього Господь нас і покликав у цей світ і дав все необхідне, щоб саме так наше життя і виглядало в кінці кінців. Амінь.